Родина Косачів – це українська родина, яка здобула визнання завдяки своїм талантам та досягненням в галузі літератури та мистецтва. У сім'ї Косачів було багато талановитих людей.
Рід Драгоманових Косачів уславився в історії літератури не лише іменем Лесі Українки. Її дід Петро Якович Драгоманов писав вірші, мати Олена Петрівна Косач, відома Олена Пчілка, громадська діячка, письменниця, етнограф, старший брат Михайло, в літературі Михайло Обачний, прозаїк, поет, учений фізик, сестра Ольга, псевдонім Олеся Зірка, перекладачка, літописець. Родинне дерево. Сім'я Косачів була багатодітною. Загалом у Петра та Ольги було шестеро дітей, з яких двоє хлопців та четверо дівчат. Про них детальніше.
Петро Антонович Косач – український юрист, громадський діяч, освітянин, був людиною освіченою. За спогадами сестри Ольги, зі всіх шістьох дітей, що були в Косачів, найбільше вдалася в батька Леся і вродою, і характером, і звичками. Петро Косач добре знав світову літературу, був першим критиком і пошановувачем творів дружини Олени Пчілки, дочки Лесі, сина Михайла, фінансував більшість їхніх видань, а також українські періодичні часописи, альманахи. Петро Антонович був на ті часи людиною досить забезпеченою, і чималі кошти він віддавав на українські громадські справи, на підтримку і розвиток української освіти і культури.
Олена Петрівна Драгоманова-Косач. Вона була свого часу видатна поетеса, автор прозових та драматичних творів, перекладач, науковець, фольклорист, видавець, активна громадська діячка, відома під псевдонімом Олена Пчілка. Мама Лесі Українки була високоосвіченою жінкою свого часу, а ще вродлива жінка, ніжна й мудра, мати, яка виховала шестеро дітей. Протягом усього життя вона наполегливо боролася за майбутнє відродження української національної культури, за право говорити, писати й друкувати книжки рідною мовою.
Неодноразово зверталася до царського уряду з вимогою скасувати заборону друку й викладання у школі українською мовою. Багато енергії й таланту віддала справі виховання й освіти українських дітей, щоб не виросли вони перевертнями. Вона була ініціатором випуску і видавцем щомісячного журналу для дітей «Молода Україна». Олена Петрівна палко кохалася в мистецтві.
Невтомно збирала його зразки, різні орнаменти, тканини, вишиванки, а також пісні та казки.
Діти Петра та Олени.
Ізидора Косач,
Леся Українка,
Ольга Косач,
Михайло Косач,
Оксана Косач,
Микола Косач.
Леся Українка. Леся Українка – високоосвічена, ерудована людина. Знання свої здобула завдяки батькам, великій силі волі, витримці, бажанню. По собі Леся Українка залишила вражаючі поетичні поеми, прозові твори, понад 270 віршів, публіцистичні статті, а також неперевершені переклади світової класики. Творчий набуток Лесі Українки в усьому невичерпний і неосяжний. За сміливість думки й глибину поглядів, за громадянську мужність і суворе подвижництво Лесю Українку в різний час називали по-різному. То вона була Жанна д'Арк української поезії та дочка Прометея, то ніжна, блакитноока Леся і поетеса поступових ідей.
Михайло Косач – поет, прозаїк, фольклорист, людина активної громадської позиції. Як письменник Михайло Косач виступав під псевдонімом Михайло Обачний. Своєю енергійністю він був найбільш подібний до Лесі. Все життя їх зв'язувала найщиріша дружба. До 13-річного віку Лесі вони були нерозлучні. За цю нерозлучність їх у дитинстві жартома називали спільним ім'ям Мишолосіє. Ще в дитинстві Михайло виявив інтерес до історії, літератури. Михайло закінчив класичну гімназію у Холмі із срібною медаллю. Навчався в Київському університеті на фізичному факультеті, а згодом в Юр'ївському університеті. За запрошенням працював у Харківському університеті на кафедрі фізики та метеорології. Опублікував низку праць із метеорології, теорії фізики, автор численних оповідань. Іван Франко відзначив його як здібного новеліста. Брав участь у діяльності перекладацького гуртка «Плеяда».
Ізидора Косач. Наймолодша із дітей Косачів Ізидора – Лесина улюблениця, молодша за неї на 17 років. Вона змалку захоплювала всіх нестримною життєрадісністю. Вона була писаною красунею. Її портрет надрукували у рідному краї, а згодом розмножили як поштову картку з підписом «Українка з Києва». Леся не просто бавила й виховувала її, вона часто була їм з Оксаною та братику Миколі за маму. Наприкінці 30-х радянська влада заарештувала Ізидору Косач разом із чоловіком, як українських буржуазних націоналістів. Під час війни змушена була залишити Україну і разом із сестрою Ольгою та дітьми виїхала у Німеччину. По смерті сестри Ізидора з донькою, онуками і племінником Васильком опинилися за океаном.
Померла у 1980 році в Нью-Йорку.
Ольга Косач. Найулюбленішою сестрою, найближчим Лесиним другом була Ольга. Вони були дуже схожі. Ольга стала студенткою жіночого медінституту в Петербурзі. Їм завжди жаль було розлучатися, бо були сестри більш ніж рідні. А коли все ж розводило життя, писали одна одній найбільше і найчастіше. Ольга з юності пробувала себе в літературі, складала вірші, друкувалася під псевдонімом Олеся Зірка, перекладала, брала участь у літературних виданнях із Лесею та братом Михайлом. Згодом консультувала Лесю як лікар, працювала над упорядкуванням родинного архіву, хронологією життя і творчості Лесі Українки. Ольга Косач-Кривинюк 1944 року змушена була залишити Україну, потрапила до Аугсбурга, невдовзі захворіла і померла у таборі для переміщених осіб.
Микола Косач, молодший брат Микола, одержував старанне виховання в сім'ї, але, на жаль, не реалізував повністю своїх можливостей. Закінчивши четверту Київську гімназію, юнак вступає до Київського політехнічного інституту, закінчує його й отримує відповідальну посаду в Ковельському земстві. Хисту до господарства та земельних справ наймолодший Косач не мав, а тому з часом продав батьківський спадок і помер у бідності. Леся Українка оточувала свого молодшого, а після смерті Михайла, єдиного брата, ніжною опікою.
Оксана Косач. Ще одна сестра Лесі Оксана, особистість сильної вдачі жінки, що виїхала до Бельгії вчитися ще у 1904 році, відтоді так і не повернулася додому. Це її Леся вчила грамоти, це для неї писала стародавню історію східних народів, це її малою рятувала від хвороб. Не закінчила навчання в університеті через матеріальну скруту. Переїхала у Чехословаччину до Праги, працювала там в українських установах і викладала французьку мову. Оксана Косач після 1945 року співпрацювала з словацьким педагогічним видавництвом, брала участь у підготовці шкільних підручників для українських шкіл.
Нащадки Косачів і сьогодні живуть у різних країнах, свято зберігаючи пам'ять про свою берегиню Олену Пчілку і невмирущу у своїй творчій спадщині Лесю Українку.
В Єкатеринбурзі нині живе сім'я племінника Лесі Українки Михайла Кривинюка, в США дочка Ізидори Ольга Сергіїв і син Юрія Косача, теж Юрій Косач з сім'ями, в Будапешті Наталка Драгоманова, в Цюріху внуки Оксани Косач-Шимановської, в Латинській Америці Аріадна Драгоманова, в Канаді сім'я Василя Кривинюка.
У серпні 2000 року померла в Києві остання із Косачів, відома перекладачка Валентина Болдирева.